Apple, якого біса? Ми чекали iPhone SE 4 за 450 баксів, а отримали ось це. Черговий iPhone 16, який на 40% дорожчий за звичний для нас бюджетник від Apple. Саме так минулого тижня відреагували майже всі, коли Apple анонсувала iPhone 16e. Так, iPhone 16e – це смартфон, який не має взагалі жодного відношення до лінійки SE, її просто скасували, поховали. І це iPhone 16, який, в принципі, ніхто не просив. Погодьтеся, складно собі уявити людину, яка приходить у магазин Apple, бачить у продажу в 25-му році iPhone 15, бачить у продажу iPhone 14 у сусідньому магазині навпроти Apple Store і каже: а може мені ось такий самий смартфон, тільки щоб там не було зайвих камер, щоб там прибрали MagSafe, прибрали Ultra Wideband, щоб прибрали Wi-Fi 7, зберегли чубчик замість Dynamic Island і щоб коштував він так само. Хто цей загадковий користувач? Я встиг покористуватися трохи цим смартфоном, і в мене дуже багато думок з цього приводу. По-перше, що треба знати, iPhone 16e – це смартфон, який не буде дуже популярним. Він не буде дуже гарно продаватися, і, скоріш за все, в наступному році Apple, якщо навіть і подумає випустити iPhone 17e або iPhone 18e, вже є такі чутки, що вони кожного року захочуть випускати смартфон з літерою E, це навряд чи станеться. Чому? Тому що цей смартфон хтось купить, 100% хтось купить, але він буде просто допомагати продаватися більш дорогим смартфоном компанії Apple, і я це сам просто спостерігав в магазині Apple Store. Про що я кажу? Коли компанія Apple випускає новий пристрій, і ви хочете купити його в Apple Store, ви замовляєте смартфон, обираєте дату, коли ви будете забирати смартфон в магазині, і обов'язково кожного разу вам надають варіанти часу, коли ви можете прийти і забрати свій пристрій. Для чого це робиться? Щоб не було дуже багато людей, щоб не було натовпу. І так було постійно, так було зі смарт-годинниками, так було з AirPods, так було з будь-яким смартфоном Apple, ноутбуком або планшетом. Цього разу все змінилося. Ну тобто я замовив собі цей смартфон, і Apple не запитала мене, в якому часі я хочу його забрати. Щось не так. Вони настільки недооцінюють цей смартфон, і вони реально знають, що не буде ніякого попиту і ажіотажу, що просто не буде ніякої черги. Просто приходь в будь-який час і забирай цей смартфон. І так і сталося. Я прийшов до Apple Store, і в перший раз за все життя я побачив, що старт продажів нового пристрою, будь-якого нового пристрою компанії Apple, і не відбувається взагалі нічого. За 15 хвилин до відкриття магазину там не було жодної людини, окрім мене. Я підійшов до стійки реєстрації, там, де ти забираєш передзамовлений товар, і переді мною є ще десь 10-11 осіб, які теж зробили передзамовлення. І я починаю дивитися, а що люди купують? Що люди купують у день, коли починає продаватися iPhone 16e.
Словом, я був єдиною людиною, яка купила собі цей смартфон, тому що мені треба робити огляд. Всі купували iPhone 16 Pro. По-перше, iPhone 16e з діагоналю 6,1 дюйма я вважаю ідеальним розміром для сучасного пристрою. Це дуже зручний форм-фактор. Після нього я беру в руки свій iPhone 16 Pro Max, і мені здається, що у мене в руках вже не смартфон, а якийсь планшет. Це дуже зручний форм-фактор. І при цьому серед усіх смартфонів Apple з такою діагоналлю iPhone 16e виявився смартфоном з найкращою автономністю серед усіх айфонів. І навіть, я думаю, серед усіх смартфонів в принципі з такою діагоналлю і з такими характеристиками. У нього неймовірна автономність. І це компактний смартфон, який за автономністю іноді перевершує мій iPhone 16 Pro Max і Galaxy S25 Ultra. Чому у цього смартфона така крута автономність? Ось найважливіші чинники. Розмір акумулятора. Це iPhone оснащений акумулятором майже на 4000 мАч на годину. Більше, ніж у iPhone 16, який коштує дорожче. Це більше, ніж у iPhone 15, який багато хто буде розглядати в такому ж ціновому діапазоні, як головного конкурента. І цей акумулятор більше, ніж у iPhone 14. Чому ми згадуємо iPhone 14? Тому що iPhone 16e по факту зроблений на шасі iPhone 14. А що ж заважало компанії Apple поставити такі ж самі акумулятори в названі мною смартфони в iPhone 14, 15 та 16? А заважало саме те, що саме з цього смартфона прибрали. Прибрали другу камеру, прибрали зарядку MagSafe, прибрали Ultra Wideband і, мабуть, все. Так, в iPhone 16e є підтримка бездротової зарядки, але немає магнітів MagSafe, які Apple впровадила ще в iPhone 12. Кажуть, що Apple прибрала магнітну систему, щоб звільнити місце для більшого акумулятора. Але, якщо чесно, система магнітів MagSafe займає 0,2 мм у корпусі смартфона. Apple цілком могла б залишити її в новому пристрої, ну тобто систему MagSafe, якби захотіла. Але щось мені підказує, що Apple дуже не хотіла, щоб тут були магніти MagSafe. Розумієте, в чому річ? Смартфон підтримує бездротову зарядку. А це означає, що ви просто можете купити собі чохол з магнітами і все. Проблема вирішена. Але в магазині Apple немає офіційних чохлів з магнітами для iPhone 16e, але для всіх інших смартфонів Apple є. Але це, звичайно, не проблема, ви завжди зможете купити чохол від стороннього виробника. І, до речі, для сторонніх компаній це шанс продати багато таких чохлів, адже вони будуть за фактом виправляти недолік пристрою. Найважливіша фішка нового смартфона Apple, яка сильно вплинула на час автономної роботи, це новий модем Apple C1, це 5G модем від компанії Apple. Цей модем розумний. Він визначає, наскільки швидко і стабільно пристрій підключається до стільникових мереж. А ви знали, що Apple витратила мільярди баксів і роки розробки, щоб створити цей модем? Їм навіть довелося купити мобільний підрозділ Intel для цього. І це реально спрацювало. Я трішечки перевірив, і під час, наприклад, перегляду відео в 4К через мобільні мережі, або, наприклад, в мобільних іграх через 5G, iPhone 16e розряджається повільніше, ніж мій iPhone 16 Pro Max. Цікаво те, що, схоже, цього року це буде єдиний смартфон від Apple з цим модемом. Флагманський iPhone 17 продовжить використовувати рішення від Qualcomm, і вже з наступного року Apple повністю перейде на C1. Плюс подейкують, що наступного року Apple розробить власний абсолютно новий модуль Wi-Fi, який теж керуватиметься штучним інтелектом і також вплине на час автономної роботи пристроїв. В iPhone 16e встановлений чіп A18, той самий, що і в звичайному iPhone 16, але трішечки урізаний. У нього на одне графічне ядро менше. І багато хто в коментарях сміявся. Мовляв, Apple навіть чіп урізала. Щоправда, я не зовсім розумію, як ви збираєтеся це перевірити на практиці. У мобільних іграх або при обробці відео в 4К цей смартфон працює так само, як і iPhone 16 Pro Max. Різниці тупо нема. Це найшвидший смартфон на ринку до 1000 баксів. Перші відчуття від смартфона максимально позитивні. У телефона 8 ГБ оперативної пам'яті. Я, наприклад, вам нагадаю, що iPhone 15 6 ГБ оперативної пам'яті. І ось питання, який смартфон ви будете обирати, якщо захочете прокористуватися ним, наприклад, 3-4 роки зі всіма оновленнями. І ще 8 ГБ оперативної пам'яті дозволяють йому підтримувати Apple Intelligence. Але давайте чесно, Apple Intelligence – це явно не те, заради чого варто бігти за смартфонами Apple зараз. Ну, принаймні зараз. В iPhone 16e встановлено OLED-екран на 60 Гц. Це ще раз доводить, що перед нами не продовження лінійки SE, а розширення лінійки iPhone 16. І відповідаючи на питання, як в 2025 році користуватися смартфоном, у якого 60 Гц, на практиці норм. З точки зору просто порозуміння, що це жлобство, не норм. Панель iPhone 16e не така яскрава, як, наприклад, в iPhone 15 або 16. Максимальна яскравість тут 800 ніт, і це помітно, якщо ви хочете користуватися смартфоном у яскравий сонячний день. Майже нічого не видно на екрані смартфону, якщо світить сонце, майже нічого не видно. Але якість зображення і калібрування у смартфону реально чудові. Цей пристрій зберіг чубчик, на відміну від динамічних островів iPhone 15 і 16, і це, мабуть, головна відмінність пристрою, хоча зараз я не можу вам це продемонструвати, тому що у мене ось такі шпалери. Я нічого для цього спеціально не робив, просто така випадковість, тут не видно чубчика. І сам смартфон легко сплутати з 14-м айфоном, поки не подивишся на камеру. Вона одна.
Як в пісні Boombox. Камера. Я часто зустрічав коментарі під своїми відео, де люди писали, що їм байдуже на камеру і достатньо однієї камери в смартфоні. Але хорошої. Ну, мабуть, ваш час настав. Це саме такий смартфон, який виглядає реально круто, коли у тебе всього одна камера. Ну, давайте будемо чесними. Коли одна камера, виглядає круто. Ось так основна камера iPhone 16e знімає відео в порівнянні з Galaxy S25 Ultra. Так, тут немає гарної стабілізації, але знімає відоси iPhone реально добре. Ось так цей смартфон знімає фото в порівнянні з iPhone 16 Pro Max і з Galaxy S25 Ultra. Непогано. Для ведення соціальних мереж цей смартфон підходить ідеально, особливо якщо ми кажемо про відео. Але у камери є деякі даунгрейди. Так, під час запису відео немає стабілізації сенсора, так званого Sensor Shift, яка покращує плавність зйомки на ходу з рук. І це насправді важливий аспект, який дуже сильно допомагав під час зйомки з рук з iPhone 15 або з iPhone 16 версії Pro. Але ця система вимагає від тебе великого модуля камери, який займає багато простору в корпусі пристрою. З іншого боку, ви звернули увагу, що, наприклад, презентації Apple записуються зараз на айфони. Так, зрозуміло, що за допомогою додаткового обладнання і дуже дорогого світла, і спеціального софту, який ви, в принципі, теж можете використовувати. Але важливо інше. Apple не знімає свої презентації на iPhone на ультраширококутну камеру або на зум-камери. Вона використовує додаткові модулі, спеціальні модулі і спеціальну оптику. Рідні зум-камеру або ультраширококутну Apple не використовує. Вона використовує лише основну камеру пристрою. Тому що тільки основна камера дає вам максимальні деталі на відео. До речі, тут вона 48 мегапікселів, і це круто. Ультраширококутні та зум-камери для відео в смартфонах досі дуже слабке місце. Це була інформація для тих, хто думає, чи вистачить йому основного модуля, чи не вистачить. Для фото, ну, може, не вистачить. Для відео точно вистачить. А що ще відсутнє в iPhone 16e? Ну, наприклад, захисне скло Ceramic Shield. Тут першого покоління, тоді як в iPhone 16 звичайному, скло начебто на 50% міцніше. Ну, ми всі прекрасно знаємо, що все це скло прекрасно б'ється і дряпається, якщо впаде на асфальт або на дрібний камінь. Тут немає чіпа Ultra Wideband, він робить пошук пристроїв точнішим і покращує роботу цифрових ключів для автомобілів. І ось тут я не думаю, що це взагалі важливо для нашого споживача. А що iPhone 16e робить добре? Це найкращий смартфон за часом автономної роботи у своєму класі. Жоден Android смартфон з такими габаритами не дасть вам такої автономності. Це найпотужніший смартфон у своєму класі так само, який підтримуватиме оновлення iOS і реально гідно працюватиме ще, ну, років там 4 мінімум. Тут є Face ID і Мені здається, що Face ID залишається найзручнішим і найбезпечнішим способом розблокування пристрою. Тут є Action Button замість перемикача беззвучного режиму, на яку можна призначити взагалі що завгодно в iOS 18 через спеціальні шорткати або просто через налаштування. Чи варто купувати iPhone 16e за 700 баксів або за 700 євро? Якщо для вас важлива компактність і автономність, точно варто. Тим паче, що ціна на цей смартфон, наприклад, в Україні місяці за два точно впаде. Наші перекупники завезуть ці пристрої з країн, де немає податків, і тоді iPhone 16e стане одним з найцікавіших пристроїв, щоб влитися в екосистему Apple. Десь баксів за 650 ви зможете придбати собі смартфон компанії Apple на процесорі A18, докупити собі Apple Watch і, наприклад, AirPods Pro, і за 1000 баксів зробити собі екосистему Apple. Зручно. Друзі, ось такий огляд iPhone 16e був сьогодні. І поділіться цим відео з вашими друзями, щоб просувати контент українською мовою. До зустрічі у наступному відео. Бувайте!